Вітаю у другій частині нашого відеоогляду нових вудилищ від Sportex. І ця частина вона буде присвячена оновленому адвансеру, який цього року Sportex оновили повністю. І тепер той адвансер, який ми знали, виглядає зовсім по-іншому. Він одразу, те, що можна сказати, він став більш красивий, тому що у минулій моделі дизайну взагалі уваги не було приділено. Тут, тут вже на дизайн увагу звернули. Тут є такий акцентний синій колір, який видно у логотипі, який видно тут на вставочках, у кільцях. Це додає трохи естетики і це є приємно. Також на цьому вудилищі зроблена така сама ручка, плоска з двох, двох боків, як вона зроблена на лінійці Катапульт. Тут є така трохи карбована вставочка, де прописано лого, а так звичайний матовий чорний бланк, як це повинно бути у вудилищі, яке позиціонується як найбільш бюджетне у лінійці цього виробника. Тобто Advancer це так, так як і було, це залишається початковим вудилищем від Sportex, найбільш бюджетне від них, але при тому воно було оновлено, і зараз ми покидаємо, подивимось, які будуть відчуття від цього вудилища, спробуємо якесь перше враження про, про нього отримати, для того, щоб зрозуміти, для яких задач його можна використовувати та яке воно є за своїм характером. Для того я також Олексія попрошу зробити кілька закидів цим вудилищем, щоб знов-таки порівняти такий технічний силовий закид та мій звичайний. Ну і зробимо деякі висновки саме стосовно цього бланку. Тож зараз підемо з, з робочим вудилищем, зробимо кілька закидів та поділюсь з вами, які є відчуття від нього. Також здається, що трохи швидшим стало це вудилище, тому що раніше воно було м'якішим та відновлювалося більш повільно. Зараз також здалося, що швидше воно стало працювати. Зараз ще один закид, бо це був перший. Ну, також це вудилище не є жорстке взагалі. Тобто для рибалок-любителів це є той варіант, який, з яким буде легко працювати, там не маючи фізичних параметрів видатних чи техніки закиду. Тобто, ну, таке дуже гарне вудилище для початківця.
Знов таки не намагаюсь кинути якось з великою силою, просто намагаюсь відчути, як робот-, як працює бланк, для того, щоб зрозуміти так швидко характер цього вудилища. Воно не є важким, до речі, досить приємно тримати, широкий хват, комфортно. Дуже гарно вилітає, хоча це бюджетний адвансер, дуже гарно. Ну, насправді сто тридцять обертів катушки, я зараз не ставлю лічильник, просто для розуміння трохи, хоч куди вона полетіла. Це в мене екс ті ді, тобто, ну, ну, нормальна дистанція. Є грузило, грузило сто тринадцять, гарно працює з цим вудилищем. Якщо тут буде ще бойло, оснастка, можна ставити трохи легше. Важке грузило для цього вудилища не потрібно, це сто відсотків, це точно. Ну, при моєму закиді, не силовому, воно не провалюється. І ви бачили, я не сильно кинула, але виліт дуже гарний. Так, вудилище стало швидшим, ніж те, що я пам'ятаю. Виліт в нього став кращим. Воно зручне, воно не важке, воно не є жорстким, тож вага грузил не має бути великою. І це для таких любительських рибалок на невеликих дистанціях, там до ста тридцяти метрів, це буде дуже комфортно і легко. Ну, тобто це і є те, взагалі, для чого Advancer було розроблено. Це початкове вудилище для тих, хто не ставить собі якихось там серйозних професійних задач у короповій ловлі, то це буде дуже гарний варіант.
Грузило сто п'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять вже буде заважке для нього, судячи з цього, з того, як саме він зараз працює. Жилка, до речі, не сама тонка. Тут жилка нуль двадцять п'ять, Крістон зараз встановлена і, як ви бачите, летить дуже добре. Ну, але призначення цього вудилища — це не є там закид, це є комфорт, комфорт коропової ловлі, коли ви від не самого там, не, не за всі гроші спорядження, але маєте від того максимальний результат та отримуєте максимальне задоволення. Тож це вудилище є саме про це. І зараз я попрошу Олексія також зробити пару закидів, для того, щоб побачити, як у людини з іншими фізичними параметрами цей бланк буде поводитись.
Ну що?
Ну, а ще мені здається, що воно стало трохи легшим, але я не буду того стверджувати, тому що ми маємо зважити один та інший бланк. Але, ну, є, є таке враження, що також і легшим став цей бланк. Ну і Олексій
Зараз спробуємо.
хай спробує, майстер закиду.
О! Тільки вийшло зразу. Відразу вітер. А отут же б окуляри б мені б не завадили. Я б спробую не так, не так сильно. Ну так, воно м'якше. М'якше за катапульт, але таке.
Не сопливо зовсім.
Ні.
Нормально так, нормально вудилище.
Ну, так, по відчуттю, по, по відчуттям, так, так я ж не намагався.
І ти його не провалив, до речі.
Такий, по відчуттям більш параболічний строй. Такий м'який бланк. Непогано відпрацьовує. І теж, ну, відчувається, що бланк іменно вистрілює. Так, ну що, досить м'яке, але при чому, при цьому досить швидке вудлище. Гарно гасить коливання, і причому зараз було три закиди, найкраще був сто п'ятдесят метрів. Це по, по лічильнику. Таке досить приємне вудлище і зовсім не потрібно якісь надзусилля, щоб воно кидало. Таке, мій закид був, ну, десь відсотків на п'ятдесят від максимальної сили, і Сильніше не треба, сильніше воно буде вже провалюватися. От саме такий середній закид, він максимально ефективний, як на мій погляд. Зараз ще спробуємо спод. А це вудлище, ну, досить-досить непогано. Відчуття. Тобто бюджетна лінійка досить цікава. Ну, зараз на руках теж Advanced, але це вже сподова версія. Скільки тут у нас? п'ять і п'ять, ну, така золота серединка. Зараз спробуємо. Досить легко воно кидає. У нас тут була кліпса, ми першу кліпсу зняли, там метрів вісімдесят було. Ну, зовсім без, без проблем, без якихось надзусиль. Дуже приємно такий перший закид. Ну що, другий наш закид. Зараз подивимось. Також великий спомб є. Плюс. Зараз подивимось. Ну, по закиду немає ніякого дискомфорту, тобто вудлище непогано відпрацьовує. І це, знаєте, така вже думка моя, що бюджетні вудлища, вони вже підтягуються, скажімо так, в класі. Тобто на-, навіть бюджет вже виконує усі задачі, які потрібні там звичайному риб-, рибаку. Тобто, звичайно, це не спортивні, там, не якісь жорсткі там, для дальніх закидів. Але якщо потрібна палка там, для ловлі на середніх дистанціях, ну от сто тридцять вісім метрів. Це серед-, середній закид, робочий спомб, жилка. Тобто досить, досить непогано для, як для бюджетного. Давайте зараз ще один зробимо закид. Але по відчуттям, ну от, не потрібно яких сверхзусиль. Воно так, воно більш м'яке, це зрозуміло.
Але при цьому вона, ну, досить посилиста. Ну от зараз трохи сильніше я вклався, і я зовсім не відчув, щоб вудлище там провалилося чи якось не відпрацювало. Тобто досить, досить так все було на рівні. Зараз подивимось, що нам покаже лічильник. Я думаю, що там десь приблизно сто тридцять п'ять сто сорок повинно бути. Зараз ми подивимось. Є в плюс. Бо буває, інколи переплутаєш і мотає в мінус. сто сорок один метр. Ну, що я можу сказати? Досить приємне враження. Зараз я вклався, ну, так, процентів на п'ятдесят. Тобто трохи вже спробував його, що воно може, і зовсім не відчув, що воно там десь склалося, ну, в плані того, що не відпрацювало. Добре послало, і от сто сорок метрів, ну, для цього вудлища мені прям, прям подобається. Ну,
Ну і це ж такий закид, ну, в принципі, середній, тобто без там великих зусиль.
а, ну, так, воно ж, я думаю, що воно і проектувалося для того, щоб для звичайного риболова під його звичайні задачі, ми ж на звичайній рибальці не намагаємося там ставити рекорди, тому максимально, щоб воно було комфортно ловити, там дистанція там вісімдесят, сто, сто двадцять метрів. І мені здається, ну, це вудлище справиться на всі сто відсотків з цими задачами.
І при тому м- мене дійсно здивувало, що при тому, що це така взагалі бюджетка, немає оцих провалів, немає оцієї с- сопливості, яка для таких бюджетних палок дуже м, так часто буває в- у властивостях.
Так, ну вони вже в бюджеті.
Але тут все дуже приємно і працює чітко. Ну, тобто добре, для цього класу взагалі просто, ну, з- реально здивує просто.
Так, воно не тяжке, воно, воно, так, воно не тяжке, зовсім не тяжке.
Так.
Тобто, ну, я би сказав, що якщо б тут не було надпису, я б сказав, що це вудлище, ну, трохи вище класом, тому приємно здивований.
Угу.
Дуже цікава палка. Так що спроб.
Так, воно зараз тягне на такий впевнений середній клас, ну, взагалі, так, ду- дуже круто.
Так, так, ну от, тобто спомб, великий спомб, це не мідік, це великий спомб, заповнений, ну, там, звичайно, що це був пісок, але вага була як, ну, дві треті по корму. Тобто він не був легкий, і причому от сто сорок метрів.
Угу.
Ну так, трохи вітер спав, але Якби.
Ні, ну це кру-, це круто для такого вудилища, дійсно.
Так, для, для цієї палки, ну, я здивувався. Я думав, що там буде, ну, метрів сто сорок, сто тридцять, сто тридцять максимум. Тут якби сто сорок, ну, я думаю, що можна ще й, мо-, може бути трохи більше, але, ну, не для таких речей ці палки, палки вони.
Ну, Advancer, ти, коли ми тестували, тоді в двадцятому році, коли, мені здається, вийшов Advancer Spot, ми тестували, і в тебе було сто п'ятдесят з Advancer Spot минулому, до речі. Але він, він був трохи іншим.
Ну, можна. Я думаю, що, що якщо трохи ним покидати, можна і сто п'ятдесят.
І він був важчий, мені здається.
Підібрати вагу по корму. Тут ще ж шнур достатньо, ну, то товстий, ми ж тут.
Ну так, це моя катушка, тому що я ж не, не ловлю далеко.
Так, тому я думаю, що сто п'ятдесят, якщо ще вітер не буде, то я думаю, що з нього може, але, ну, чи потрібно це? Ну, на такій палці, то есть я, я рахую, що ні.
Ну так.
Ні.
Ну, я так думаю, що...
Вона трохи під інші задачі, я думаю, що проєктувалася, тому для того, ну, по своїй ціні вона, ну, дуже класна.
Ну, це палка, як я розумію, для звичайного риболова, для спортсмена-початківця вона витягне, я так думаю, що ці задачі якісь.
Та навіть для спортсмена, якщо там дистанції, ми ж не завжди ловимо там за горизонтом, то якщо там ловля сто метрів, то взяв і пішов, і вона справляється повністю, вона досить легка.
Ну, так.
І її, ну, от, на середніх дистанціях її доволі комфортно кидати. То вона така доволі м'яка, ну, але при цьому вона досить б-, швидко гасить коливання. Тому я думаю, що нею можна там і троє-четверо суток відпрацювати без якихось питань. Дійсно, дійсно цікаво.
Ну і так, м, вона дійсно швидко гасить коливання, і мені здається, що це є відмінність від минулої моделі Advancer, тому що ця палка стала така більш впевненіша у своїй роботі, вона швидше відновлюється, вона більш посилиста. Тобто, ну, дійсно, апгрейд тут є не просто там дизайн змінили, а дійсно, е, бланк, ну, вудилище по, е, з-, за відчуттями є зовсім іншим, ніж, ніж воно було. Просто залишилась напис. Але воно і по-іншому працює. Тобто дуже посилисте, гарно відновлюється, при тому воно є все одно більш-менш м'яким і є також дос-, досить легким, що є, ну, круто для б-, вудилища бюджетного класу.
Я думаю, що тобі треба спробувати ще його покидати.
Так, давай. Це п'ять і п'ять у нас спомб, спот. І навіть видно, коли я знімала зараз роботу бланка, е, як, як він відновлюється, тобто, ну, дуже, дуже гарна робота, дійсно. Те саме стосується і робочого вудилища. Більш швидко воно відновлюється, ніж це раніше було. Це є приємно. Так, перевіряємо стик, щоб нічого не втратити.
Ну добре, зараз ми оберти порахуємо. Це не є щось далеке, але це є легко. Те, що важливо. Так, ну дев'яносто обертів на, на Ultegra Spot. Це сто
сто двадцять сім там за оберт, ну там ж, чим менше шнура, тим більше. Ну десь, десь скільки, дев'яносто вісім?
дев'яносто.
А, дев'яносто?
Ну, сто метрів це є.
Ну, ну десь так, сто - сто п'ять може.
Так. Це, це сто метрів, але ж ви бачите, що я кидаю легко, я там не намагаюся щось там ух, показати, як воно зараз полетить. Тобто дуже спокійно. І важливо те, що це ті сто метрів, які просто дуже легко, просто він сам бере і вона і, і, і кидає, тобто без зусиль. І я зможу тоді там і відерко корму викормити так, і там на другу добу кормити, і на третю, тобто це дуже-дуже впевнено. Ну, як ми і казали, що це дистанція там сто, ну, сто двадцять для звичайного рибалки, щоб ловити дійсно з комфортом.
Так, так.
Ну, зроблю ще один там закид контрольно, подивитись, як воно. Ну, знов таки, це дуже приємний закид, коли годувати легко, виліт такий, ну, це, це дійсно дуже легко, плюс це великий спомб. Е, в мене завжди то міді чи, чи міді Ікс, тому що мені легше так, таким спомбом годувати. Великий я там на дистанціях шістдесят-сімдесят метрів, як зазвичай використовую. Тож, ну, це є м, такі впевнені сто без е, якихось надзусиль. Для чого взагалі е, я всі ті цифри кажу? Я ж не намагаюся зараз там перекинути себе чи, чи кинути якось так, щоб це було там чимось особливим. Я просто намагаюся відчути вудилище та зрозуміти, при середньостатистичному закиді, без там е, значних фізичних зусиль, е, без силового закиду, як буде працювати це вудилище. Ну, на мій погляд, е, воно працює відмінно для свого класу і дійсно е, зараз просто дивно відносити цей саме Advancer до класу бюджету, тому що е, він працює е, ну, саме як вудилище вже класу середнього. Тобто дуже, дуже дійсно позитивні враження та, ну, я, можна сказати, що здивована. Ну і зараз подивимось, чому ж воно все ж таки є бюджетним, що тут є такого, за рахунок чого Sportex змогли зекономити, і для того звернемо увагу та на фурнітуру та інші особливості. Так, ну, що ти, ти теж здивований, так я розумію, що це бюджетка, тому що вона не схожа на бюджет.
Так, так. Якщо б тут не було надписів, я сказав би, що це, ну, трохи вище класом вудлища.
І, ну, єдине, що відрізняє їх від більш дорогих серій, це такий більш лаконічний дизайн, без е, фінішного якогось е, покриття. Тобто, тобто просто чорний матовий бланк, більш дешеві кільця, вони не є протизахлисними, тобто не К-серія, це звичайні ровні кільця. Ну, катушкотримач звичайний, інших не ставлять, Fuji D P S. Ручка в них така сама, до речі, як на нових катапультах. Тобто я думаю, що це новий, так сказати, фішка дизайну Sportex дві тисячі двадцять третього року. Здається, мені всі вони такі будуть. Ось в цілому дуже приємні вудлища. Так що.
Ну, тут також немає цього посилення бланку, там перехресення, переплетення, тобто так, бланк звичайний, матовий і кільця.
Ну і так, так, я ж кажу, що фінішного цього покриття немає, яке теж коштує грошей.
Тобто зекономлено на цьому, плюс воно
Ну, на фурнітури, можливо, якась відрізні-, відмінність є в карбоні, то ще треба дивитись.
вудилища є досить легкі, як для вудилищ.
Так, в своєму класі вони, ну, досить, досить легкі, як для бюджету. Тобто добре в руці, закид досить приємний ними, тому враження тільки позитивні, скажімо так, від такого класу від вудлищ.
Так. Ну і що дійсно дуже гарно для бюджетного вудилища, воно є посилистим, воно не провалюється, тобто в нього є така потужність, так, так, якась у бланку. Звісно, це не якесь вудилище типу дистанс, де, яке буде витримувати силовий закид чи ловлю там на супердальніх дистанціях, але все одно там є запас міцності деякий.
Так, звичайно, я пробував такий більш силовий закид, вони не провалювалися, але вони вже не видають чогось більшого. Тобто більші зусилля не дають нам більшої дистанції.
Ну, тому це і є, <laughs> власне, все ж таки бюджет, а не середня лінійка чи топ-класу лінійка.
Так, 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 так.
Ось, але для таких середньостатистичних задач цього дійсно вистачить.
Ні, досить, досить приємні вудлища, так, для свого класу, я можу ще, ще раз повторити, то досить приємні відчуття від роботи з цими вудлищами.
Так. Те, що початківці зараз можуть ловити такими вудилищами, а ми коли починали, що це було?
В нас, в нас, в нас таких не було, так.
<laughs> Да, у нас такого не було.
Тоді в нас бюджет це був трохи інший бюджет, а тут вже, як то кажуть, той бюджет, ну, ті вудлища, які в нас були раніше, там середнього класу, то це от, от такі вудлища вже бюджетного класу.
Це був кол, так, такий, десь років так.
Тому для початківців це, ну, дуже-дуже приємні новинки.
Так. Це круто. Ну, технології йдуть вперед, і загалом здається, що ці нові вудилища Sportex відрізняються від тих, які ми оглядали там два роки тому, три роки тому.
Так, два, два, три.
Тому що дійсно кидати стало легше, зусиль стало менше, при тому виліт там грузила є дуже також гарний, тож, мабуть, якісь технологічні рішення є, які в бланках так.
Ні, ну, звичайно, звичайно, так. Технології йдуть вперед, тому вже Бюджет трохи підтягується.
Ну, тобто, дійсно, е, вудилища дуже цікаві, е, дуже здивували, тому що, ну, це, мабуть, є технології, які йдуть, йдуть вперед, і вудилища навіть у бюджетному ціновому сегменті становляться е, кращими та й кращими і можуть принести задоволення на коропових рибалках людині, яка не має там е, якихось великих навичок з ловлі чи закиду. І з урахуванням того, як працює саме бланк, е, ви мо- могли це бачити на відео, воно має в'язати рибу добре.
Я думаю, що наші риболови оцінять ці вудлища і вони займуть достойне місце в їх шафах, на їх родподах.
Так.
І я думаю, що вони будуть приносити задоволення.
І буде піймана на них купа великих трофейних коропів на водоймах, як спортивних, так і неспортивних нашої любої України.
Так, так, так.
Так. <laughs> До нових зустрічей. Дякую вам за увагу.
Так. Всім до побачення, до нових зустрічей. Я думаю, ще щось ми протестуємо в цьому році.
Так.
Так що не прощаємось.